Земляничка теплим літом серед трав зростає стрімко, ягідки солодкі має, їх траві завжди ховає. Ягідки, ягідки, ягідки смачненькі, ягідки, ягідки, ам-ням-ням-ням-ням-ням. Ягідки, ягідки, ягідки смачненькі, ягідки, ягідки, ам-ням-ням-ням-ням-ням. Люблять всі чорницю, друже, ягідки маленькі дуже. Ми з куща чорницю їли і маленько посиніли. Ягідки, ягідки, ягідки смачненькі, ягідки, ягідки, ам-ням-ням-ням-ням-ням. Ягідки, ягідки, ягідки смачненькі, ягідки, ягідки, ам-ням-ням-ням-ням-ням. Ось малини кущ великий, щоб зібрати її швидко, бережуть малята ручки, бо на гілочках колючки. Ягідки, ягідки, ягідки смачненькі, ягідки, ягідки, ам-ням-ням-ням-ням-ням. Ягідки, ягідки, ягідки смачненькі, ягідки, ягідки, ам-ням-ням-ням-ням-ням. А в городі подивися, нас чекає полуниця. Ми садили самі, назбираєм її мамі. Ягідки, ягідки, ягідки смачненькі, ягідки, ягідки, ам-ням-ням-ням-ням-ням. Ягідки, ягідки, ягідки смачненькі, ягідки, ягідки, ам-ням-ням-ням-ням-ням. Журавлина трохи кисла, але дуже є корисна. Щоб смачніше стала враз, цукром посипай щораз. Ягідки, ягідки, ягідки смачненькі, ягідки, ягідки, ам-ням-ням-ням-ням-ням. Ягідки, ягідки, ягідки смачненькі, ягідки, ягідки, ам-ням-ням-ням-ням-ням.
Вишні ягідки, сусідки, парами висять на гілці. Щоб їх з'їсти, знає кожен, кісточку дістати гоже. Ягідки, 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 смачненькі, ягідки, ягідки, ам-ням-ням-ням-ням-ням. Ягідки, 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 смачненькі, ягідки, ягідки, ам-ням-ням-ням-ням-ням. Ягідки, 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 ам-ням-ням-ням-ням-ням. Ягідки, ягідки, ягідки.